Слово детокс давно стало улюбленою іграшкою маркетологів, які намагаються продати вам зелені смузі за ціною золота. Але давайте відкинемо рекламний шум і подивимося на сухі факти. Чи може вода реально виводити токсини? Відповідь експертів SpaGalaxy – так, але не через магію, а через жорстку фізіологію. Ваша лімфатична система – це, по суті, каналізація нашого тіла. Головна проблема в тому, що у неї немає власного насоса, як серце у крові. Лімфа рухається мляво, накопичуючи токсини та набряки, особливо якщо ви ведете сидячий спосіб життя. І тут на сцену виходить професійний СПА-басейн. Потужні струмені води створюють інтенсивний тиск на м'які тканини, замінюючи роботу м'язів. Це справжній механічний перезапуск циркуляції. Ви просто лежите у теплій воді, а гідромасаж активно жене лімфу, змушуючи нирки фільтрувати все зайве у турборежимі. Це найприємніший спосіб позбутися набряків та наслідків вчорашньої вечірки без жодних пігулок. Тож, детокс у СПА – це не міф, а чиста біомеханіка. Припиніть вірити в чудодійні чаї. Інвестуйте в обладнання, яке змушує ваше тіло працювати правильно. Звертайтеся до SpaGalaxy прямо зараз. Ми знаємо про здоров'я все. Підписуйтесь і дзвоніть.